Наразі ми у Ружичній, де біля місцевого будинку культури будуть валити третього Леніна у Хмельницькому.
Поговоріть, ходіть з нами, себе
Мабуть, буде простіше валити.
Йому треба, блядь, морду молоду.
Ну думаю, що він зовсім маленький, що ми руками.
Ну, не дати так і лізти туди воно.
Юсти ставить до машини просто на цю фігню, правда?
Ти там мене зняв чи ні?
Ну да.
Ну дивись.
Ну или все официально.
Дивись, крупним планом. Мене крупним планом. Я главного активіст.
Розмовляє, як завжди.
Ну крикни, хто дзвонить до дружини?
Ми обочко.
Що якби ті комсомольську зірку хтось палив.
Снайперів сюди покличемо, то ще слухай, стріляють в зірку.
Туди його, ого, тут плита вон ця потрещина.
Може, ми зря приїхали.
Ні, ну не зря. Ця потрещина.
Ні, він ночі писав. Ладно, ні.
Вирішують, яким чином будуть валити Леніна.
Якби от пройди спереду, вона пішла. Це бетонна ця, вона, виходить, вона тримає.
А вона цільна, так? Да?
Ну, виходить, тут не факт, там може бути внутрі просто от таке армування, от понакидане, а оце от саме головне тримає.
Оце.
Воно не тримається.
То що ми його зможемо?
Ну, просто ж воно переламається. Він поламається, він просто так не піде, як той. От, він може з ним піти.
Ви переносите. Повторяю. Перенос. Він тут вот зірваний плити по всьому діапазону на ще палець. Там ззаді він теж зірваний плити. Тут він три по арміровці. З болгаркою не поможе нічого.
Ні, панове, він піддається. Можна залізти молотками його побити, молотами і так далі.
Треба пробувати потягнути.
Ні, зараз
Зараз.
Жовто-блакитні наші прапори! Гей! Ми непереможні, шаблі догори! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Москалі на ножі, на ножі! Батько Бандера ще до нас прийде! Гей! І за Україну всіх нас поведе! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Москалі на ножі, на ножі! Нехай Москва лежить в руїнах, а нам на це начхати! За нами вся велика Україна! І нас не подолати!
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Комуняку! На гіляку! Комуняку! На гіляку! Комуняку!
На гіляку! Комуняку вішали.
І на деревах замість листя буде вішать комуністів!
Ми поновимо трансляцію, коли активісти перейдуть до дій.